Мобільний мамограф – це сучасний і зручний метод обстеження, який дозволяє швидко та ефективно виявити будь-які зміни або порушення в тканинах молочних залоз на ранніх стадіях. З 10 лютого по 28 березня він працюватиме на базі Подільської міської лікарні для пацієнтів Подільської та Куяльницької громад.
По-перше, був великий попит серед населення нашого міста. По-друге, це є необхідною процедурою для проходження для кожної жінки, починаючи з 40-45-річного віку. Тому саме цей апарат, я так розумію, курсує областю для того, аби виявити якомога раніше захворювання серед населення у жінок.
Такий сервіс надає жінкам доступ до якісної медичної допомоги без необхідності їхати до спеціалізованих медичних центрів. Також варто пам'ятати, що такий огляд особливо важливий для жінок віком від 40 років, адже регулярне обстеження може допомогти у виявленні захворювань на початкових етапах, коли шанс на успішне лікування найвищий.
Мамографія – це метод рентгенологічного дослідження, який використовується для того, аби на ранніх етапах виявляти фіброзні, кістозні захворювання молочних залоз, також онкологію попереджувати. Тому жінки, у яких є спадковість обтяжена, якісь гормональні порушення, обов'язково мають проходити дане дослідження, навіть якщо їм не виповнилося ще 40 років. Тому десь з 30 з 35 по показам також ми раді їх приймати у нас на обстеженні.
Процедура безболісна та займає мінімум часу. Обстеження проводиться лише за електронним направленням від сімейного або лікуючого лікаря. Попередній запис та довідки здійснюються в реєстратурі ЦПМСД Подільської міської ради. Не зволікайте з турботою про себе. Пройдіть мамографію та будьте впевнені у своєму здоров'ї. Ольга Сидник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.